Сьогодні поговоримо про сороміцькі вислови, як кохалися, грішили, пізнавали спокусу, товкти просто воду в ступі, щось таке дурне говорити, щось робити, що не має ніякого сенсу, але це зовсім не про це. Сексу не існує. Що то за кума, що під кумом не була. Слово капуста – це найпоширеніший емфемізм про вагіну. Ось чому дітей знаходять у капусті. Вони скакали в гречку, щоб там зустрітися зі своєю жінкою чи дівчиною, щоб мати з нею утіхи і задоволення. Що вона робить? Фітю-мітю. Козак із штанів, запридух, заганяч, забабах, дудлик. Наші пісні перенасичені просто еротичною символікою. В діжку складали всі елементи короваю, то це діжка завжди символізувала піхву молодої. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про сороміцькі вислови і про те, що навіть такі пристойні вислови, наприклад, як фрази «знайти дитину в капусті», чи «товкти воду в ступі», чи «піймати облизня», мають зовсім непристойне походження. Ну що вже говорити про такі вислови, як піти наліво, або вскочити в гречку, або тримати свічку, що про них ви знаєте, а чого, можливо, не знаєте, дізнаєтеся з цього відео. Тож ходімо досліджувати і ці сороміцькі вислови, і пристойні на перший погляд, звідки вони походять і яку глибинну мудрість в цих висловах закарбували наші пращури.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Сьогодні дуже часто ми можемо з вами почути про те, що сексу не існує, і що це щось таке, чим займаються, але про це не говорять. Але тим не менш, ним завжди займалися наші пращури з давнини, полюбляли кохатися в різних варіаціях, з різними силою пристрастями. До речі, це все оспівано в нашому народному фольклорі, і ми часто, співаючи певних пісень, ми навіть не підозрюємо, бо не вдумуємося в символьний ряд тих слів, які там використовуються, і в глибинні сенси, які там закодовано. Тож давайте будемо з вами розбиратися, як кохалися, грішили, пізнавали спокусу наші з вами пращури, і як це все дійшло до нас через такі крилаті вислови, які ми використовуємо, не задумуючись.
Ну, наприклад, ви знаєте прекрасно, що дуже часто ми кажемо, що дітей знаходять у капусті. Чому вони там завалялися в тій капусті, де вони там взялися, чому? Чому саме в капусті? Або ми кажемо, що то за кума, що під кумом не була, звідки взявся той вислів, і чому, розуміючи, який сексуальний підтекст у цього вислову, чому ми його продовжуємо застосовувати, а чи дійсно він настільки про секс, і чи дійсно він про саме отримання певного задоволення. А от уже з цими прекрасними висловами, такими як скочити в гречку, або піти наліво, або тримати свічку, або товкти воду у ступі, або точно спіймати облизня. Тут, здавалось би, все досить чисто, чинно, нема чому навіть і соромитися, а виявляється, тут дуже багато чого цікавого в цих висловах уже закарбовано. Уявляєте, у всіх цих висловів є цікаве походження, і почнемо з гречки. Що це за вислів? Пішов, стрибнув у гречку, і ми розуміємо, що стрибати в гречку – це начебто зраджувати, бо такий у нас сьогодні є асоціативний ряд. Але звідки походить взагалі це стрибання у гречку? Виявляється, що цей фразеологізм «скочити в гречку», який означав зрадити або мати позашлюбний любовний зв'язок, походить з козацьких часів. Але тоді він мав зовсім інший сенс. Це не обов'язково було про зраду, але це було про певні правила, які були в Січі. І вважалося, що козаки з дітьми і з дружинами не могли жити на території Січі. Вони оселялися довкола Січі для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Такі козаки часто засівали поля довкола Січі гречкою. І ось між Січчю і будинками цих козаків, які хотіли мати шлюб і мати дружину, дітей, буяли прекрасні лани гречки. І неодружені, дуже часто неодружені козаки, які повністю себе присвячували саме служінню і карбуванню своєї військової такої сили і мужності на Січі, вони сміялися над тими, хто одружувався, і казали, що вони осіли і стали гречкосіями, а не козаками. Так от, на Запорізьку Січ, в принципі, ж допускалися неодружені чоловіки і одружені. І неодруженим також не можна було приводити на Січ дівчат, але ж чоловіча Сутність ще й в тому, щоб мати і стосунки з дівчатами, жінками. Тому дуже часто козаки з Січі в цих полях гречаних призначали побачення не одружені молодим дівчатам, а одружені своїм власним дружинам. І вони скакали в гречку, щоб там зустрітися зі своєю жінкою чи дівчиною, щоб мати з нею, звичайно, утіхи і задоволення. Тож для певних побачень туди запрошували і вільних від шлюбу дівчат. Таким чином хлопці скакали в гречку, щоб там побачити дівчину. Як гарно це прописано, наприклад, в нашому українському фольклорі, послухайте. Ранок, липень, білопінна гречка. Дівчина і хлопець йдуть краєчком. Столочила гречку на обніжку, заросила босі свої ніжки. Зеленились серце і спідничка. Дівка йшла, а вийшла молодичка. Гарно, правда? Взагалі еротична символіка в нашому фольклорі присутня дуже часто, і ми, не задумуючись, її використовуємо, ну, наприклад, свічка або фітя-мітя. Так і кажуть, фітя-мітя. Що вона робить? Фітю-мітю. Тож, наші пращури дуже гостро і дотепно жартували. Вони придумували різні дуже красиві образи і використовували їх в інтимній площині життя. В українських піснях чоловічі та жіночі статеві органи називали різними іншими словами, тобто використовували евфемізми для того, щоб якось по-іншому зазначити той чи інший орган. Ну, самі подумайте, будь ласка, що чоловічий статевий орган, наприклад, називали ножик. І в одній із весільних пісень звучить так: «Ой, мамцю вже й і ножик виймає». А ще його називали ковбаса, когут, козак, козак із штанів, запридух, заганяч, забабах, дудлик, доєць, дишель, горобець, герой, Вася. Звідси, до речі, походить голий Вася. Вабик, бомко, палець, палиця, пан, дзюндзель. Це все назви, які ви можете зустріти в весільних співах, в веснянках, в гаївках, навіть в різних-різних видах пісень і славенів, які використовуються в нашому фольклорі. Наші пісні перенасичені просто еротичною символікою та сміливими метафорами, які обов'язково були частиною весільних обрядів. Якщо не пожартували над молодими, то вважається, що їх життя буде сумним, що воно буде дуже таким нецікавим, а якщо було багато веселощів, було багато розіграшів, якщо було багато ось таких якби еротичних якихось висміювань, то і у молодих буде дуже веселе, гарне, наповнене життя. Тому, от, наприклад, навіть коли проводилися певні весільні обряди, то в них була і еротична символіка, і дуже багато було значень, які нам, ну, принаймні зараз тільки відкриваються по своїм значенням. Дивіться, для того, щоб людина була у шлюбі щасливою, взагалі вважалося, що коровай як символ щасливого шлюбу, благословення сонця, неба, богів для цієї сім'ї, випікати мають для людини один раз в житті. Тобто один раз і на все життя брали шлюб. Так от, коровайниці, які йшли замішувати коровай, мали мати дуже багато дітей. Вони мали мати хороше сімейне життя, бо вони під час бгання короваю, тобто коли вони готували тісто, вони багато говорили при цьому примовлянь з еротичною сексуальною символікою, що це не просто хліб весільний, а це образ всіх процесів родючості і плодючості, які закладали в цей коровай для тої чи іншої сім'ї. Взагалі вважається, що ось коли в діжку складали всі елементи короваю, то це діжка завжди символізувала піхву молодої, куди буде вкладено, і чим більше буде вкладено і приговорено добра і всього, з чого буде потім робитися тісто, тим і краще. А деякі висловлювання взагалі передаються із покоління в покоління, вони закарбувалися у нас в мозку, в підсвідомості, ми їх використовуємо от просто автоматично і навіть не замислюємося про їх походження, а інколи воно досить брутальне. Ну, наприклад, свічка і ще й запалена – це стійкий образ фалічного символу. І ось цей вислів, який ми часто кажемо, я їм свічку не тримав, означає, що я не був свідком їх інтимних стосунків, але по суті він означає, що я не тримав його за члена, коли він щось там мав з тією жінкою. Тобто, розумієте, можна по-різному трактувати, але як начебто про свічку, начебто так воно гарно і виглядає, але суть цього слова досить завуальовано. І ми начебто говоримо про свічку, а мається на увазі чоловічий статевий орган. До речі, у вагіни також є дуже багато слів, які використовують стосовно неї. І от, до речі, саме слово капуста – це найпоширеніший емфемізм про вагіну. Ось чому дітей знаходять у капусті, тому що українці колись співали ось таку пісню. Чогось хлопці протрухли, бо їм носи попухли, дайте дівки капусти, най їм трохи попустить. Уявляєте, так, про що йшлося в цій пісні? В фольклорі дуже часто трапляється ще і ось такий вислів. Ой, якби ти, дівчинонько, та моторна була, то ти би нам Фітю-Мітю і на соломі дала. Фітя-Мітя означала статевий жіночий орган, тобто саме жіночу піхву.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож давайте ще розберемося, що ще малося на увазі, ну, наприклад, у вислові, такому на перший вигляд пристойному товкти воду в ступі. Ну, що ж тут такого? Товкти просто воду в ступі, щось таке дурне говорити, щось робити, що не має ніякого сенсу, от, але це зовсім не про це. Весільна тема, яка проявляється через цей обряд, це був цілий обряд, ритуал, який в весільній обрядовості використовується, він саме і називався товкти воду в ступі. Молода мала приїхати до молодого, і сважки наливали в ступу воду, давали їй макогона і співали, а вона мала товкти до тих пір макогоном воду в цій ступі, щоб вся вода виплескалася із ступи. І при цьому сважки співали: тупу, тупу коники, тупу, тупу ми веземо на двір ступу, ступу з товкачами, а Ганусю з паничами. Аналогія повністю про постільну сцену тут абсолютно прозора. Тобто сважки привезли Ганусю з її ступою, щоби той з товкачем Наречений міг її вже потовкти. Ну, звичайно, не до весілля, але було по-різному у наших з вами пращурів, і ви можете про це мої дослідження також знайти на каналі Калина через пошук на каналі Калина. Я досліджувала весільну обрядовість, досліджувала інтимні стосунки дошлюбні у наших пращурів, які вони були, і навіть питання контрацепції у наших пращурів. Тож я заохочую вас шукати на каналі Калина цікаву інформацію, правда, її вже тут досить багато.
Ви нас надихаєте говорити про Україну своїми коментарями, уподобайками та підпискою. Чекаємо на них завжди.
Тож, ще ось така дуже потужна магічна імітація цього товчіння води в ступі. Вона також проводилася як весільний такий обряд. На другий день після першої шлюбної ночі гості могли змусити вже молоду, яка пережила першу шлюбну ніч, товкти воду в ступі, поки вона все не повихлюпує, для того, щоб показати, якої активності був статевий акт. Ви скажете, що це за дурня? Ні, мої хороші. Всі реготали, веселилися, всі розуміли, про що йдеться. І таким чином сім'я отримувала велику кількість додаткової енергії радості, сміху, благословень, гармонізації їхніх стосунків. І знаєте, адже одним з найбільших соромів, які міг отримати парубок, який сватався до дівчини, був не сором отримати гарбуза, а саме облизати макогона. Так, і вислів саме піймати облизня або облизати макогін пішло з того, що дівчина, до якої приходили свати, яким відмовляли, могла дати не гарбуз, це було дуже добре, якщо тобі тільки дали гарбуз, а дати саме макогона. І вважалося, що це дуже-дуже принизливо. Чоловік дуже після цього відчував себе в якійсь мірі не просто висміяним, а це було настільки сором'язливо, що молоді хлопці навіть покидали села, щоб над ними не сміялися. Наскільки це було принизливо отримати не гарбуз, а облизати макогона. Тобто, по суті, його же орган висміювався. Тобто він, коли ходив до дівчат, або зробив щось погане, або, можливо, десь мав з якоюсь іншою дівчиною телесування або дошлюбні стосунки, а прийшов свататися до іншої дівчини. І ось таким чином його могли провчити батьки, провчити могла дівчина, як то кажуть, із солідарності з іншою, яку він, можливо, міг десь якимось чином осоромити. Давайте розберемо ще один вислів. Кума під кумом, або чому він саме мав піти наліво, як оці два вислови між собою поєднані. Тож, хрещені батьки завжди дуже-дуже між собою починають спілкуватися і стають частиною сім'ї не тільки свого похресника, а й часто частиною сімей один одного. Тому вважається, що при хрещенні дитини між кумами виникає певна взаємодопомога, тісне спілкування, гостювання, часті приходи один до одного, і може ущільнитись цей контакт до того, що кума з кумом можуть починати симпатизувати один одному. Народна мораль і мудрість, звичайно, засуджують будь-які зв'язки, і навіть церква жахала такі зв'язки страшною карою гріховною. Тому церква, до речі, християнська каже, що якщо кум з кумою будуть мати статеві зв'язки, то і на цьому, і на тому світі вони не знайдуть ні гармонії і будуть горіти в пеклі. І ось як говориться в церкві. Як кума з рідним кумом занімалась, себто курвила, то до страшного суду на тім світі буде одна борона зверху, а друга зі споду. Та після того в смолі кипітиме та в вогні буде горіти. Зрозуміло, да? Хто, де, під ким, в якій позі має знаходитися. Тобто одна борозна буде зверху, а друга буде зі споду. Оце такий страшний вислів «кума під кумом», от походить із таких слів, якими лякає церква кума і куму, щоб вони ні в якому разі не мали ніяких шлюбних стосунків. Ви знаєте, яке ми маємо право на це якось впливати? Людські стосунки – це ціла окрема історія, і чи буде кум під кумою, чи кума на кумі, не має значення, має значення саме розуміння, що, для чого, з якою метою ти робиш. Тож давайте припустимо, що ж таке ось ще той вислів, який називається «піти наліво». Справа в тому, що у цього вислова неймовірна також історія, як він виник. Справа в тому, що у юдохристиянських храмах Під час богослужінь чоловіки мають стояти у правій частині храму, а жінки у лівій. І чоловіки часто приходять на храмові богослужіння, приходили, щоб видивитися собі там жінок. І от піти наліво – це перейти в жіночу частину храму під час богослужіння, щоб там роздивитися детальніше тих жінок, які там знаходяться, і, можливо, серед них вибрати ту, яка сподобається, з якою будеш мати в майбутньому якісь стосунки. Тож, друзі, ми розібрали сьогодні якісь певні вислови і сороміцькі, і, на перший погляд, досить такі звичайні. Ви тепер знаєте, як багато в українському фольклорі саме ось цих пристрастей, кохання, задоволення. І це добре, бо ми та нація, потужна нація, яка має і хороше почуття юмору, і великий, просто неймовірний потенціал світла, радості і добра. Чого я вам дуже бажаю? Я бажаю вам, щоб ви мали багато дітей, стільки, скільки хочете, скільки можете мати. Я бажаю вам родючості і плодючості, я бажаю вам щастя і процвітання нашій Україні також я бажаю. Приходьте до нас на канал Калина, бо ми тут про Україну і українське, ми тут про те, що дійсно нас робить істинними українцями. Тож до зустрічі на каналі Калина.